Друзі, вітаю! На спринтері наші великі автомобілі не закінчуються. У нас з'являється в продажу Fiat Ducato в Maxi базі, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, грузопасажир в відмінному стані, п'ятсот кілометрів тому було замінено абсолютно все, масла, фільтра, ГРМ, помпи, е, все, що потрібно, все по машинці було зроблено. Е, дивіться, зараз в наявності це у нас, виходить, другий вже такий е, грузовик, автомобіль в білому цвіті. Тут мотор два і три турбодизель, автомобіль на механіці. Маємо фаркоп, як завжди, купа місця в салоні. І плюс до всього автомобіль також продається ще з одним комплектом літньої гуми. Дивіться, як тут зроблено все в салоні. Чорний бархат. П'ять колес. В гарному стані у нас і зима, до речі, зараз встановлена також в гарному стані. Знову ж таки, встаю в автомобілі повний зріст. Автомобіль має ряд сидінь ззаду. Тут у нас все буде комфортно. Можна пройти по салону без проблем. Це у нас, виходить, він шестимісний, да, разом із цим. Ну, шість місць разом із водієм. Автомобіль на механіці, шестиступка. Що ми маємо? Кондиціонер є, центральний замок є, круїз-контроль є. Автомобіль двісті дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання. Також Webasto свіже підключено. Бокові дверцята. І так легесенько ми виходимо. По машині нуль зауважень в технічному плані. Можливо, ви шукаєте собі не один, а декілька грузових автомобілів на вибір. Спринтер, Fiat Ducato, ну і так далі. У нас ще вантажівки будуть, вантажні фургони будуть оновлюватися. Ми будемо займатися також і великими автомобілями, не тільки легковими. Тож для різного бізнесу різні комерційні автомобілі ми будемо приймати і на комісії, і рекламувати для вас, дорогі друзі. Тож, кого зацікавив даний апарат, будь ласка, телефонуйте, пишіть, дзвоніть.